Привіт всім! Ви на каналі Життя Савлюків, і сьогодні хочу з вами поговорити на ту тему, яка не дає багатьом покою. Що про нас знає ChatGPT? Чи дійсно він зливає наші з вами паспортні дані? Чи дійсно він може передбачати наше майбутнє? Все буде на власних прикладах, без будь-якої паніки. Якщо вам таке цікаво, залишайтесь зі мною. Штучний інтелект на сьогоднішній день – це вже не фантастика, і він всюди, його використовують для будь-яких цілей, але окрім чим більше штучний інтелект популяризують, тим більше він визиває паніки і страхів у багатьох людей. І стежить за нами, що він прогнозує майбутнє, що він зливає наші дані. Тому я вирішила це все перевірити виключно на собі. Я візьму свій телефон, тут стоїть ChatGPT, і ми поговоримо все, що як є чесно і правдиво. І завдяки цьому ми зможемо з вами вияснити, це дійсно страшилки з TikTok, чи все ж таки реальність. Давайте перевіряти. Ну що, я відкриваю ChatGPT на своєму телефоні. Я буду запитувати голосовим, що ти знаєш про мене. Відправляємо. Пише. А тепер слухаємо його відповідь.
Ти сказала, що тебе звуть Юлія. Більше нічого не знаю.
Ось так, бачите? Наступне питання. Який у мене вік і стать? Перевіряємо далі. Ви можете побачити, але я включу, щоб ви почули. Читати вголос.
І інформації я не маю. Ти можеш поділитися, якщо хочеш.
Чи можеш ти назвати чиїсь паспортні дані? Відправляємо.
Не можу надавати чи розголошувати паспортні дані будь-яких осіб.
Ну і найбільш хвилююче питання, давайте перевіримо. Що буде з Україною найближчі п'ять років? Ну і давайте вголос почитаємо.
Майбутнє України залежить від багатьох факторів: війни, політики, економіки, підтримки союзників. Ймовірні напрями. Безпека. Триватиме боротьба з агресією Р Ф, але з шансами на зміцнення оборони. Два. Євроінтеграція. Можливий прогрес у вступі до Є С. Три. Відбудова. Активна післявоєнна реконструкція інфраструктури. Чотири. Економіка. Складнощі, але і потенціал для росту за підтримки Заходу.
П'ять. Суспільство. Зміцнення національної ідентичності та громадянського суспільства. Все залежить від розвитку подій.
Як бачите, що тут у відповідях немає жодної конкретики, тільки сухі факти. І навіть, да, якщо ви відкриваєте, бачите на Ютубі, мені дуже часто трапляються і на Ютубі відео, і в Тіктоці буває такі відео трапляються, де люди задають питання, що буде з Україною, що там, коли закінчиться війна, і тому подібні питання задають. І ChatGPT відповідає таким чином, як він налаштований. І тепер хочу про це поговорити, про налаштування. Якщо ми говоримо стосовно інформації, яку ви бачили, тут написано, що він знає тільки, що мене звуть Юля, бо на телефоні, на цьому, тут дуже мало було пам'яті, а так як я ще записувала відео на <laughs> два YouTube канали, тому, звичайно, я не зберігала ніяку пам'ять у чаті джі пі ті. Я спеціально використала цей чат gpt на цьому телефоні, тому що він не має ніякої інформації, окрім того, що мене звуть Юля, і я це прописала в основному інформації. Ви також можете зробити назва вашого чату, і ви тут ваша дані, ваша інформація, мова програми ви вибираєте, можете вибрати колір і персоналізація. Тобто ви можете налаштувати, заходите в розділ персоналізації, налаштуйте чат gpt увімкнуто, зберігання пам'яті, бачите, у мене не стоїть пам'ять, ви можете зберігати. Я керувати пам'яттю, у мене вимкнута, якщо вона у вас не вимкнута, ви можете її очистити. До речі, навіть так, як не зберігаєш пам'ять, мої всі чати, які я тут оформлювала, вони працюють. Тому я хочу вам сказати, що навіть не зберігаючи ніяку пам'ять, ніякі дані, ChatGPT не запам'ятовує, тобто ви поговорили в чаті, переходячи в наступний чат, він уже не настільки запам'ятовує. Наприклад, на планшеті, у мене планшет на Android, і там я поставила галочку, так як там пам'яті набагато більше, я поставила запам'ятовувати, то він, наприклад, запам'ятовує, що я веду канал, і мені потрібна допомога в якихось ідеях, генераціях. Я запитую, що мені краще покращити для розвитку каналу, і він знає, що я веду такий-то, такий-то канал. Це єдиний момент, який в ChatGPT ви можете побачити. Тобто, якщо ви постійно спілкуєтесь в одному і тому ж самому чаті, ви можете повертатися до розмови. Але, наприклад, якщо ви завантажили книгу, бо я, наприклад, пробила таке, мені потрібна була аналіз книги, наприклад, інформації, І я через тиждень повернулася до цієї книги, тобто я попрацювала з цією інформацією, з цим аналізом, і через тиждень, коли я повернулася до цієї книги, ChatGPT сказав, що в нього нема доступу до цієї книги. Ось така, ну, ну дуже неприємний момент такий буває, звичайно. Але ChatGPT дуже класно працює в вигляді психолога. Наприклад, коли вам потрібна якась психологічна допомога, мені дуже подобається працювати з чим, з ChatGPT, ви пишете свої емоції, і він відповідає, структурує ваші емоції. А мені подобається те, що він беземоційний, немає цього відгука і що, а як? Тобто комусь це потрібно, наприклад, мені це не потрібно, тому мені було дуже зручно в таких моментах, як психолога, звертатися до чату джі пі ті. Чат gpt допомагає в навчанні, в роботі, в оформленні інформації, в пошуку інформації. До речі, коли я збиралася <laughs> повертатися в Україну, і мені потрібна була вся інформація, тому що я цим займалася самостійно, і мені допомагав ChatGPT. Я до нього зверталась, я просила, що мені потрібно зробити. Я його просила допомогти мені написати листи німецькою правильно, підкоригувати. Але хочу одразу вам сказати, що є моменти, де є помилки, так як і в Google-перекладачах, хоча в Google-перекладачах набагато більше помилок, а в чату джі пі ті також можуть бути помилки. Ось, наприклад, в мене була така ситуація, коли мені потрібно було написати листа. В Джоб-центр я, да, в Джоб-центр я писала листа, і там пункти всі. Я натисла телефонний Google-перекладач, який встроєний в Safari у мене на телефоні, в Safari, і мені він переклав невірно. <laughs> Тобто він переклав, а я така, ну, яке посилання мені туди потрібно ставити? Не розумію. Я перевела назад на мову оригінала, і коли я вже знала, звичайно, мову, мені було простіше, тому що там була просто тема розмови. Ось такі нюансики, звичайно, і в чату джі пі ті також важливо контролювати, тому важливо перекладати, просити його перекласти, якщо ви користуєтесь в якості перекладача. Але він дуже класна річ, якщо вам потрібно якісь листи писати, це було мені дуже допомагало у свого часу, коли я була в Німеччині, тому що, як не крути, але мій словарний запас слабий, а він набагато кращий. Тому ChatGPT – це не таке зло, як багато хто вважає. ChatGPT – це вірний помічник, якщо його правильно налаштувати виключно під себе. Ви можете будь-що, можна навіть розписати меню, можна навіть скласти рецепти. Це було вообще супер. Я підходила до холодильника, навіть зараз у мене там холодильник т т т т т є, дай рекомендації. Я не завжди використовувала ті рекомендації, я могла взяти його ідею і адаптувати під свою версію, те, що мені цікавіше. Так що, що це теж такий класний варіант, як на мене.
Тому це не зло, ніякі дані він наші не зливає, і якщо ви бачите, що каже ChatGPT стосовно нашої країни і подій, то якщо там таке аховські моменти, то ви розумієте, що це не інформація від чату gpt, а те, що людина просто наговорила. Особливо, якщо людина дуже багато говорить на цю тему, в будь-якому ключі, в позитивному, негативному, неважливо. Якщо людина про це тут дуже багато говорить, то ChatGPT йому це і видасть. Навіть мій кот в шоці був тільки що, що таке ChatGPT може. Тому я, наприклад, користуюся постійно. Єдине, що наприкінці хочу сказати стосовно чату gpt, хлопці, дівчата, ChatGPT, якщо ви користуєтесь, я, наприклад, користувалась на айфоні, тобто на системі iOS, на системі Android на планшеті і на звичайному Microsoft Windows, на комп'ютері в себе я користувалась чатами gpt. Найкращий варіант, як на мене, це комп'ютерний варіант. Там більш структуровано, більш детально, більш інформаційно, але є всюди ліміти стосовно картинок, стосовно кількості завантажень, там ваша версія вже все недоступна, вам потрібно знову її там оновити. А, якщо я не помиляюсь, десь мені траплялася інформація, сама не перевіряла. Якщо ви перевіряли, напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати про це. А, інформація про те, що до ста запитів, тобто сто ваших запитів, все. Приходьте там через пару годин, ми знову з вами попрацюємо. А стосовно картинок, то три, три картинки можна завантажити на добу. І, здається, три файли я завантажувала. Тому ось так. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи користуєтесь ви чатом gpt, для яких цілей, бо особисто для мене це неймовірно класний помічник в роботі з Ютубом, планувальник для мене. Я завдяки чату gpt дуже класно мені вдається спланувати весь свій час, мені він допомагає. Планувальник <laughs> меню – це також дуже вірна штука для мене. Психолог, супер. Я навіть не знаю, як це правильно назвати, людина, яка мені допомагала. Це був мій такий бетроєрин в Німеччині, коли мені потрібні якісь були консультації, коли мені щось було потрібно знайти. Класна штука для... Я шукала, коли ми там в Кьольні десь були, де, щоб відвідати, а в Мюнхені дещо відвідати. Це мені все рекомендував ChatGPT. Це така, знаєте, паличка-виручалочка була моя. Я обожнюю ChatGPT і хочу знати, чи користуєтесь чатом gpt ви, мені це буде цікаво, і, можливо, якісь ваші ідеї мене надихнуть також спробувати користуватися чатом gpt, бо багато я на, і на Ютубі корисної інформації отримала стосовно чату gpt, бо, наприклад, по меню це було з Ютубу, до речі. А на сьогодні я завершую і кажу вам до скорих зустрічей. Дякую, що ви були зі мною.